Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на ремонті отакий ось бензогенератор. Привезли його до мене люди <clears throat> з діагнозом "не заводиться". Як ви можете бачити, він практично нічого не робив. Такий він. Ще навіть плівочка заводська на місці. Ну так, все це діло у нас виглядає. Не дуже видно, але він не засраний, не занедбаний, скажімо так. Значить, привезли з діагнозом "не заводиться". Каже, спочатку купили, вроде більш-менш заводився, тоді хуже, хуже, хуже. Тоді, каже, хвилин 15-20 треба було дрикати його, щоб завести. Зараз взагалі не заводиться. Ну, будемо дивитися, що воно тут і як. Це отака ось штучка, бачите, 3,2 кВт. Обов'язково заміряємо довжину альтернатора, глянемо, що там як. Мідь, алюміній, ну, цікаво. Якийсь такий текмен, хто зна. Счётчик мотогодин, показчик напруги, я так розумію. Дві розеточки, клеми для підзарядки акумулятора, теплова защита постійного струму, ну і автоматичний вимикач. З цієї сторони отак, така блатна вихлопна. І прям як на мопеді, на скутері. Ну, от якось так. Тому що я працюю, буде щось цікаве, включусь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, скинув я карбюратор. Як можете бачити, є присутність іржі. Отаке все в карбюраторі. Ну, паливо. Я не пойму, є тут вода, нема води. Поки не ясно. Зробимо відбір проби із паливного бака, подивимося, чи є там вода. Значить, ну так, з виду карбюратор цей практично не працював. Але дивіться, як побиті грані. Я можу сказати те, що тут уже хтось щось питався крутити, грані зализані, бо, ну, або рожковим ключом крутили, або накидком крутили. Ну, у мене, бачите, нормальні ключі, не роздовбані, все трима. Десь щось було. Цей болтик таке саме, грані ось побиті, то не суть. Значить, дивіться. Гвинт якості суміші. Тут повинен був бути такий пластиковий колпачок, його нема. І давайте зараз ради цікавості спробуємо закрутити його до упора і подивитися, наскільки він викручений.
Стаємо і робимо. Пів оберта, 1, 1,5, 2, 2,5, ну, почти 3 оберта. Тобто, ну, вроде би як штатна настройка базова. От якось так. Це є. Значить, зараз викрутимо жикльор. Давайте знімемо поплавок. Також бачите, як тут виглядає ігла. Отак от все класно, красиво, ніде тут нічого не залипло. І давайте заліземо в головний паливний жикльор. Нормальною викруткою. Раз. Викручуємо і позаглядаємо, подивимось, що у нас тут. Ну, жикльор як жикльор, навіть світиться не забитий. Так. Трубочка, розпилювач. Оп. Трубочка, розпилювач. Також тут вроде би не забитий так з виду. На ньому навіть є номер якийсь написаний. 16D. Давайте спробуємо приблизити отак. Бачите, 16D написано. О, наш помічник прийшов. Мурзик. Кс-кс. О, бачите, пішов інспектувати, що у нас тут робиться. Зараз пройдеться, подивиться, і тоді він нам все розповість. Значить, тут також на жикльорі є напис 78. Знову повітряна тривога у нас. Щось так погано фокусується.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Але ну, тут його видно, що тут написано 78. Дуже дрібний шрифт.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Але то не суть. Значить так, продовжуємо. Що ми тут ще можемо викрутити? Гвинт оцей викручуємо так само. Так, і давайте витягнемо жикльор холостого хода. Ось наш жикльор. Виглядає він ось так. Бачите, резиночки є, вроде би навіть не просажені. І вроде би навіть якось дметься.
Вроде би дметься. Що йому бракує, не зрозуміло, що йому бракує. Але все одно. Все це діло зараз миємо чистим, відмиваємо, продуваємо всі канали. Все. І будемо йти дивитися на теплові зазори в клапанах. Ну і зробимо відбір паливної проби, паливної суміші. Пробу подивимося, чи є там вода, чи нема. Також перевіримо, чи є в нас іскра. І перевіримо, як показує практика, наш датчик рівня масла, той, що розміщений в картері. Бо дуже часто виникають такі випадки, що сам датчик приказує довго жити і просто-напросто блокує нам систему іскрообразування, систему запалювання. Тому якось так. Я працюю з цим усім. Далі буде щось цікаве, включусь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, карбюратор я поставив на нашого дракона. Все тут чітко. Значить, нові паливні шлангочки, фільтр новий. Все тут чітко, як дзвін. Значить, дивіться, викрутив я свічку. Свічу запалювання. Бачите, ізолятор білий, такий білий такий нальот. В общем, я думаю, що тут бідна суміш. До речі, до нас ось завітав оцей ось ваш вусатий, бородатий любимий друг. Ой, на отом цундапі. На отом цундапі, бля. Ку! Ку, да. Ми тут по філіжанки кави випили. І от отак от ми тут ведемо співбесіду і думаємо, що далі робити з цим генератором чудернацьким. В общем, можу сказати, що паливна суміш була бідна, бо ізолятор такий блідий, але карбюратор чистий. Ну, зараз тепер поліземо до клапанов, подивимось, що там у нас робиться. Давайте ще раз нагадаю. Клапанна кришка, відкручуємо 4 гвинта, там є 2 рокера, все, провертаємо, ставимо верхню мертву точку, контролюємо там в свічному колодязі і перевіряємо зазор клапанів. Впуск 0,15, випуск 0,2. От якось так. Тому я працюю, далі включусь. Так, любі друзі, запустив я цю шайтан-машину. Наша переносочка, як завжди, з показометрами, з амперметрами, з усім. Я вам можу сказати, що оце це брехня. Довжина альтернатора 115 мм. Множимо на 2, в общем, максимум тут 2,6 кВт. Не знаю, кришку ще не вскривав, не дивився, мідь там чи алюміній. Але, як показує практика, якось так. Зараз запущу, покажу вам, які там у нього показники.
Так, в общем, ось я його запустив. Такі в нього показники. Отакі в мене показники. Значить, включаємо фен 1,8 кВт на максимум. Це якось так виглядає. Бачили, да? 6,6 ампера чи 6,8 ампера. От якось так. 1,5 кВт і вже просадка по частоті вже є. Можу сказати те, що тут не годиться жикльор. Треба жикльорчик розсверлювати, розколупувати. Тому зараз.
У мене ж твої жикльори.
А, та хай. Він каже, є жикльори, ну то таке. Ми будемо колупати те, що ми вміємо, те, що ми знаємо. От якось так. Тому попробуємо, щось вийде, значить вийде, не вийде. Вернемо назад так, як було. Тому я працюю. Так, любі друзі, ще такий момент. Дивіться, який шнурок потертий, він трохи заїдає у цій всій штуці. Ну, тут ось він стопориться також. Бачите, такий затертий весь, тому вже нитки в тому в корпусі. В общем, такої товстої мотузки, вірьовки у мене нема. Я навіть не знаю, чому вона тут така стоїть. У мене є отака стартерна мотузка, п'ятерка. От, мабуть, поставимо її. Це буде, я думаю, краще, ніж оце потерте, що воно тут закусює і постійно зупиняється вся ця штука. Ще такий момент по цьому звіру. Крайні два рази заводив, він чмихає вихлопну. Є така підозра, що по головці, по випускному клапану може бути провал операції. Ну, подивимось, вичахне, я раді цікавості головку зніму. Бо людям віддати, а потім, щоб мене кляли, я не хочу. От якось так. Тому зараз розбираємось з цим, а з головкою буде трошечки пізніше, коли вичахне. Так, шановні друзі, гості, родини і нашого каналу, зняв я головку. Значить, дивіться. Це ось випускний клапан. Бачите, він лунного кольору. Впускний чорний, да, тут у нас асистент тримає. Цей ось чорний, такий ось нагар рихлий. Бачите, під ногті залазить, але не суть. Значить, дивіться. Ставимо ось так. І при вас, щоб ви бачили, ось є у мене шприц з бензином, без різниці. Бензин це чи не бензин. Дивіться, наливаю. Що? З головкою? Правильно, провал операції.
Воно не відпотіває, воно біжить. Тут або клапан прогорівший, або сідло, не знаю, чи буде жити, чи не буде.
Жить будет. Жить будет.
Будемо дивитися. Не матюкайся, бо нас можуть дивитись діти.
А, діти дивитись.
Ну і давайте раді цікавості ось зараз при вас лью у впуск.
Цей живий.
Ну, впуск вроді би не біжить.
Цей живий.
Хоча відпотівання є ось в цьому місці. Пішло відпотівання. Будемо розбирати, дивитися, в якому стані все це діло знаходиться. Тому зараз розбираю, далі включусь. Так, продовжуємо. Шановні гості, дорога родина. Значить, дивіться. Ось все це діло я розібрав. Беремо так фонарик. Беремо фонарик, щоб більш наглядніше було. Ось у нас впуск. Чітко, фаска, все красиво, класно. Ось впускний клапан. Красота. Нема ніяких претензій. А ось клапан випускний. Що ти, чоловіче? А ось місце прогара. Ось. Тут не пойми, що тут робиться. В общем, випуск, бачите, все закапчене, загорівше. Я тут фаски робочої не бачу, не наблюдаю. От це ще раз доказує, які виходять двигуни із завода. Що воно не різане, воно не терте, воно не роблене. А потім, а лучше б покупать новое. От вам новое, щоб ви бачили. Це стосується, до речі, всього. Мотоблоків, генераторів, помпи і цього всього. Я думаю, ви ще згадаєте не один раз мої слова, що краще відремонтувати якісно, ніж купити новое. Вот якось так. Теперь будем покупать новое вот это, делать новое вот это, щоб не було питань, а почему? А потому що. От якось так. Тому зараз пробуємо з усім ось щось зробити, іменно з усім, щоб воно працювало у людей. От якось так. Буде щось цікаве, включусь. Так, шановні гості, свершилось чудо, як то кажуть. Значить, впуск притертий. Блін, о, мабуть, хреново дуже все це діло видно. Давайте отак от зробимо. О. Впуск притертий, все класно. Тут ось жижа є, бовтається. Зараз при вас зливаю її ось в миску, щоб не казали там, що надурив, одурив. Зараз набираємо у шприц. Ляємо все це діло у нас у випуск.
Отак. Раз. Бачите, налито. Випуск також у нас сухий, все чітко, все класно. От якось так. Зараз тепер все це діло миємо, чистимо. До речі, тут ось маслосйомних ковпачків не було. Не тут, не тут. Я зараз подивлюсь, якщо в мене є, я обов'язково їх сюди поставлю, бо якось не дуже комільфо буде. От якось так. Тому я продовжую все це діло, збираю на генератор, ставимо, регулюємо клапана і перевіряємо, як наша техніка працює. От якось так. Так, ну що, любі друзі, все зібрано, все на місці, чітко, класно. Отак все це у нас виглядає. Ну, значить, давайте зробимо з вами запуск. Заслонку раз. Ключ на старт, як ви то любите. Давайте я вас отак поставлю, щоб було видно показометр. Отак от. Отак все це діло у нас запускається. Робить чисто, класно, нема питань. Отак робить, отак, грязними руками. Тепер тут у нас є показники. Наш фен нагрузочний. Все. Взяло нагрузку, ну і дивимось. 6,8 ампера, 50 Гц. Потужність виросла. Так що буде давати свої 2,6 кВт чітко. От якось так, любі друзі. Тому завжди на такі речі звертайте уваги. Бачите, як нова річ, а як вона підвела власника. В саму скрутну годину, як то кажуть. Тому завжди звертайте на ці штуки речі. Звертайте увагу, як працює двигун, хлопає, чпакає, борохлить, пердить. Це завжди буде якась ознака того, що десь щось працює неправильно. Ну, на цій ноті ми будемо з вами прощатися. Робіть, ремонтуйте такі речі знайомим, близьким, рідним. Робимо так і далі буде.